Відтепер безкоштовні юридичні послуги мешканці Львівщини можуть отримати ще в одному місці. У містечку Турка відкрилася юридична приймальня «Народний адвокат», що є соціальним проектом благодійного фонду Андрія Лопушанського. Впродовж тижня туди можна буде записатися за телефоном або завітати безпосередньо в офіс. А щосуботи громадян консультуватиме досвідчений адвокат зі Львова.
Це буде стосуватися будь-яких питань, які люди в цьому районі захочуть задати професійному юристу або адвокату, звернутися за допомогою саме з питань законодавства, в яких вони не орієнтуються і потребують допомоги. Я думаю, що це, напевно, буде допомога пенсіонерам, які, можливо, мають якісь питання щодо нарахування пенсій, неправильне нарахування або ненарахування з бюджету. Напевно, це будуть якісь земельні питання, тобто питання узгодження меж земельних ділянок між суміжними співвласниками, закріплення земельних ділянок за людьми, за молодими сім'ями, отримання дозволів на розміщення тих чи інших, там, наприклад, споруд, будинків, будівництво в, в межах району.
Причому, каже Дмитро Довгополов, він не тільки надаватиме юридичні консультації, але й при потребі робитиме практичні послуги, готувати позовні заяви, заяви до суду, клопотання до різноманітних органів тощо. Мер Турки Юрій Касюхнович каже, відкриття такої юридичної приймальні для семитисячного містечка справді необхідне.
На даний час це потрібно, тому що е, є дуже багато спірних питань. Громада між собою, як завжди, когось межу переорали, хтось тому туди заїхав. Це все раніше поздавалося в судовому порядку. Зараз це йде на вирішення громади міста, тобто міської ради. Дуже багато часу то займає, і такі, я вважаю, спірні питання повинні виноситись тільки в судовому порядку.
Нагадаємо, у Львівській області це уже друга така приймальня. Перша відкрилася у Старому Самборі і за місяць часу надала послуги двомстам особам. Зважаючи на затребуваність таких юридичних послуг у благодійному фонді Андрія Лопушанського, цей соціальний проект вирішили розвивати і надалі.
Такий офіс було відкрито і в місті Турка, тому що було багато чисельні заяви людей із Турки, тому що Турка сьогодні близько семи тисяч жителів, а тільки працює два юристи, і ми зараз відкрили офіс, безкоштовний офіс для юридичної консультації міста Турка. Тобто люди з міста Турки, з околиць можуть звертатися за юридичною безкоштовною консультацією.
Для містечка Турка від благодійного фонду Андрія Лопушанського це не перший подарунок. Нещодавно його представники уже спорудили там новенький дитячий майданчик. А чотириста дітей мали змогу провести відпочинок у санаторному комплексі «Женева». Степан Грицюк, Григорій Сюськін, ен те а Новини.